Футбол за життя без наркотиків. Під таким гаслом у Вінниці пройшла міні-спартакіада, присвячена Міжнародному дню боротьби із наркоманією. У місті вона проводиться вже втретє. Цьогоріч участь у змаганнях брали десять футбольних команд. Всі гравці – колишні наркозалежні, які обрали для себе здорове життя без шкідливих звичок.
Можливо, ці гравці поступаються своєю майстерністю відомим футболістам, які на сьогодні грають у світовому чемпіонаті з футболу, який проходить в Південно-Африканській Республіці. Втім, для цих хлопців така гра є дуже важливою. Їх об'єднує не лише любов до такого виду спорту, як футбол, а й головна перемога у їхньому житті – перемога над алкогольною і наркотичною залежністю. Нині вони грають під гаслом «Футбол за життя без наркотиків». Що таке залежність, вінничанин Володимир Мірець знає не з чуток. У вісімнадцять років він був наркоманом зі стажем. Потрапивши до реабілітаційного центру «Агапе», покинув шкідливу звичку. Сьогодні хлопець обирає здоровий спосіб життя.
Друзья пригласили в церковь, я пришел, и в первый день уже шесть лет как не употребляю наркотики. Я веду здоровый образ жизни. То есть хорошее здоровье. Хотя до этого у меня было очень плохое здоровье, то есть нарушена иммунная система, ну и тому подобное. А сейчас я и на стройке работаю, и так работаю, и дома работаю, и в футбол играю, да, то есть здоровый образ жизни веду и очень доволен.
Футбольна гра за участі колишніх наркозалежних організована Вінницьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно із міським комітетом з фізичної культури та спорту. Головна мета акції – пропаганда серед молоді стилю життя, вільного від наркотиків.
Мы за то, чтобы объединять всех неравнодушных людей и э, показывать, практически показывать, как можно э, все-таки преодолеть те проблемы, которые, э, с которыми находится молодой человек, и выйти все-таки на понимание истинной ценности этого мира. А истинная ценность – это быть здоровым.
У турнірі взяли участь десять команд. Всі гравці в подарунок отримали кубки та медалі. Втім, їх головний здобуток – те, що вони на цьому полі живі, здорові і надихають інших жити без шкідливих звичок, впевнений Сергій Краєвський, голова Вінницького комітету фізичної культури та спорту.
Я думаю, що люди, які сьогодні тут з нами, вже свою нагороду отримали. Вони змогли перейти той рубіж, який заважав їм нормально жити.
Міні-спартакіада «Футбол за життя без наркотиків» у Вінниці проходить вже втретє. Присвячена гра Міжнародному дню боротьби із зловживанням наркотиків, який відзначають двадцять шостого червня.